Тим часом головком Олександр Сирський заявив, що по плану Т Ц К мають мобілізувати щомісячно, вслухайтеся, тридцять тисяч чоловіків. Притому не оновили своїх даних у Т Ц К близько шести мільйонів українців. Яким чином тоді залучати чоловіків до війська, коли навіть керівники Т Ц К відкрито заявляють, що своїх дітей на війну не пустять? Так, так, це свіжа і публічна заява одного керівника районного Рівненського Т Ц К. Більше про мобілізацію, роботу працівників Т Ц К, ставлення до них військових і цивільних розкаже наша Юлія Кохан.
Вони ті, кого бояться, недолюблюють. Та що там, будемо казати прямо, їх просто ненавидять цивільні. І вони – це працівники Т Ц К. Та, власне, про всю цю нелюбов до себе ТЦКшники і самі відкрито розповідають на камеру.
Плюють спину.
Та ну.
Так, кажуть, чому не в пакеті, чому повернувся. А покажіть мені этот, документи, що у нас в країні війна, у нас немає війни, все тому подібне.
Да.
Такого наслухаєшся. І проклинають, і все, що хочеш. Прям, прям в обличчя каже, я тебе проклинаю.
Ну а далі справжній крінж, як на мене. Деякі ТЦКшники свою роботу тут, в тилу, вважають ризикованішою і складнішою, ніж роботу військових на фронті.
Повірте мені, воювати легше набагато, ніж працювати в Т Ц К.
Але як би там не було, але скажемо відверто, працівники Т Ц К самі дискредитують себе так, що будь-які коментарі зайві.
А вы представились, пацаны, кто вы такие?
Мы не успели, он сразу убежал.
Вы бандиты, да?
Мужики, подайте сумку.
Градус несприйняття до начебто і колег підвищився до ТЦКшників і серед самих військових.
Хочу вас застерегти, як ви будете найдалі постачати сюди таких новобранців, таких людей, яких збирають автобусами та примусово, примусово везуть сюди, ми воювати не будемо. Ми за вами прийдемо.
У них вже давно накопичилося ну дуже багато запитань до Т Ц К.
Передаю вітання нашому львовському Т Ц К, де працюють. Не можна матюкатися, да?
Не бажано.
Не бажано, добре. Ну, в общем, не зовсім компетентні люди, які не розбираються в своїй роботі і створюють більше проблем, чим е, чим потрібно.
Накипело очень сильно. Это обращение к военкомам, я знаю, что вы его увидите и посмотрите. Главный посыл этого всего месседжа — опомнитесь, пожалуйста. Да еб смотреть, как вы... От того, что вы набираете сто пятьдесят человек, из них тридцать в лучшем случае есть толк. От них толка ноль. А вам лишь бы выполнить план.
І справді, через недосконалість мобілізаційного процесу багато запитань і у військових до цивільних. От, наприклад, депортувати ухилянтів за кордону і відправити їх на фронт запропонувала керівниця медичної служби «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова. За її словами, такий крок потрібен, адже зараз ми повинні воювати абсолютно всіма людьми.
Я впевнена, що є можливість депортування а, наших всіх ухилянтів за кордоном. Це буде мільйонна армія людей. Аліна, ну вони... Чому ми цього не робимо? Сьогодні вже така війна, що треба воювати абсолютно всіма людьми, які зобов'язані по закону воювати, захищати країну. Давайте вертати тих, хто вирішив свій час, що він може заплатити цій країні гроші, непонятно як, і вернемо їх.
Можливо, це втома та нерви, а можливо, і справді накипіло. Чи не вперше відверті зізнання пролунали нещодавно із вуст бойового командира, який пройшов пекло Бахмута, а тепер добре знає кухню Т Ц К. Зараз він керівник Радивілівського Р Т Ц К із Рівненської області, підполковник Юрій Ковалюк. Інтерв'ю з ним опублікував медіаресурс «Четверта влада».
Скажу вам відразу, зараз, якби мені запропонували би посаду замкомбрига, я б навіть не задумувався, побіг би. А в Т Ц К це не моє, це х- так сам процес цей, їздити забирати людей. От я дивлюсь на, яка зараз термінологія? Людський мобілізаційний ресурс. Дивлюся очима командира. Те, що ми призиваємо, то із десяти один-два, хто буде воювати, а решта або здаємося в першому бою, або С З Ч.
В інтерв'ю Ковалюк відверто розповів про прорахунки командування та бездумні витрати людського ресурсу. А мобілізація новобранців, які мали замінити тих, що вибули, з його слів, також виявилася малоефективною.
Розумієте, я сам бачив, як воно відбувається. Є такі командири, що вони ложать батальйонами. Просто з початку війни не розрахували наш людський ресурс. Він набагато менший, чим у Москві, і бездумно ложили батальйонами. Ну от зараз випливе Бахмут. Бахмут випливе. В Бахмуті в мене за неповний місяць двадцять чотири людини двісті.
Думки Ковалюка і справді кардинально відрізняються від гучних заяв інших начальників, які відповідають за мобілізацію військовозобов'язаних. Адже вони здебільшого розповідають про те, як ґрунтовно готують новобранців до участі в бойових діях та як мудрі командири дбають про збереження життя кожного свого підлеглого. Але повернімося до інтерв'ю. У Ковалюка є донька. Вона теж військова, як і батько. Є ще й син, якому лише двадцять два роки. Так от, лише вслухайтеся, Ковалюк відверто зізнався, що не пустить сина у військо.
А син в мене в цьому році закінчив Львівський торгово-економічний університет. І зараз чекає, щоб наречена закінчила ще півроку. Ну, я його не пущу. Не пущу в армію, це все вже хватить. Сину двадцять два роки.
Ба більше, в інтерв'ю Ковалюк розповів і про контракт вісімнадцять двадцять чотири та заявив, що відговорює бажаючих підписати контракт із Зе Се У.
Відговорюю, кажу, хлопці, вам прийдеться служити в м'ясних бригадах, там живучість особового складу дуже низька.
На скандальні заяви підполковника вже відреагував і Рівненський Т Ц К.
В окремих медіа поширюється інформація про суб'єктивні заяви начальника другого відділу Дубенського районного Т Ц К та С П Юрія Ковалюка. Останній з власної ініціативи оприлюднив оціночні судження щодо мобілізаційних заходів, моральної втоми особового складу та нібито халатного ставлення до людського ресурсу у Збройних силах України. Зазначені заяви, зроблені на четвертому році повномасштабної війни, не сприяють зміцненню обороноздатності держави. Ймовірно, на роздуми Юрія Ковалюка могли вплинути особисті обставини або втома від служби. Не виключаються й інші мотиви.
З огляду на усе те, про що ми говорили, аби не було спекуляцій і жодних перегинань палець, єдиний вихід, як налагодити мобілізаційний процес, лишається рекрутинг. Та чи справді українці готові не тільки вимагати від держави, а й брати відповідальність за неї? От, наприклад, в Україні стартував новий етап набору до тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Хартія».
За роки Великої війни у нас виросло професійне військо офіцерів, сержантів і солдатів. Більшість з них – це вчорашні цивільні, які зупинили мільйонну армію ворога і три роки ефективно цього ворога знищують. Ми знаємо, що можемо воювати і навчатися одночасно. Тепер ми чекаємо на вас.
Або от, за контрактом вісімнадцять двадцять чотири бажаючі можуть долучитися до третьої штурмової.
Зараз ми однозначно будемо розширяти рекрутинг. Ми будемо шукати радіоелектронщиків, і рерівців, і ребівців. Ми, у нас створюється полк безпілотних систем.
Ну а на сам кінець ще одна новина. Справжній шок-контент. На фронт відправили працівників Т Ц К. Так-так, сімдесят відсотків тих, хто не мав обмежень за станом здоров'я, переведені до бойових частин. Про це главкому розповів начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Зе Се У Віталій Ткаченко. Як пояснили у прес-службі сухопутних військ, оскільки конкретна кількість військовослужбовців, котрі служать у Т Ц К, не підлягає оприлюдненню, відповідь на запит сформовано у відсотках від абсолютного числа.
Майже всіх із Т Ц К, хто придатний, було відправлено на передову.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року, коли не вдалося мобілізувати необхідну кількість людей, достатню для того, щоб тримати фронт, Генштаб наказав переглянути штат тилових частин всіх видів військ із тим, щоб поповнити бойові частини. А ви на чиєму боці? Т Ц К чи цивільних? І що думаєте самі, як налагодити мобілізацію в Україні? Пишіть усе, що думаєте, цікаво почитати.
Прийшов переоформити машину чи змінити права до сервісного центру М В С, але потрапив на інші три букви у Т Ц К. Уявіть, у Дніпрі сервісні центри М В С зливають своїх клієнтів військкомам.
Працює це так. Клієнт приходить до М В С за послугою, його дані пробивають через систему «Оберіг». І якщо чоловік у розшуку або не оновив дані, співробітники сервісного центру передають інформацію правоохоронцям, а ті – Т Ц К. Іноді на місце одразу викликають поліцію. За словами очевидців, багато залежить саме від адміністратора. Деякі попереджають про таку процедуру, і у такому разі клієнт має право відмовитися від послуги сервісного центру.
А як вам така от політика сервісних центрів М В С? Справедливо? Як вважаєте?